Добрий день! Перший день дієти. Обід. На обід у мене сьогодні суп. Суп варився на курячому м'ясі. Можна брати філе, гомілку, четвертинку і так далі. А можна яловичину, варити бульйон з яловичини. Потім я додавала, в мене куриний, потім я додавала капусту свіжу, білокачанну капусту, кольорову капусту свіжу. Далі картоплю, моркву, цибулю і різноманітні спеції, лавровий лист. Коли зварився суп, добавила ще ложку сметани. Отакий мій обід. Без хліба і більше нічого. Один лише суп, зварений на м'ясному бульйоні. Смачного всім! Зустрінемось на вечері!